Непересічна подія, однозначно для нашого футболу. Ми всі знаємо історію з Дніпром-1. Я зайвий раз її розповідати не буду, але просто нагадаю, що в рамках цього фіналу чотирьох, турніру чотирьох, Лівий берег, Металіст 1925, Минай та Епіцентр вирішать, хто із цих команд буде грати в українській прем'єр-лізі. У нас сьогодні два фінали, і починаємо ми саме з арени Лівий берег. Вони сьогодні зіграють з, як на мене, все ж таки головним фаворитом цієї четвірки. Металіст 1925 із величезною кількістю відомих футболістів. Ми будемо детальніше про все це говорити далі. Не просто відомих, сильних гравців, насправді. Гравців, які, ну, як на мене, точно не рівень першої ліги. На зборах, так, перед початком цього сезону награвався Пасіч саме на позиції правого захисника. Здебільшого Капінус діяв на позиції лівого оборонця. І ми бачимо, що саме в такому варіанті вони з'являються сьогодні на футбольному полі із перших хвилин. Отже, Євгеній Пасіч сьогодні буде діяти правим захисником. Іде передача на Моуру, є удар по воротах. І, по-моєму, якщо я не помиляюся, це поперечка була? Чи це Максим Механів? І так не здалося, там реально була поперечка, але цю поперечку контролював Механів. Там його руки були під каркасом. Тому Моура непогано між лініями з м'ячем на просторі. Моура пробиває і добивання! Немає голу, Максим Механів! Механів, герой лівого берега! У цьому епізоді третя хвилина. Якщо момент Моури був потенційно небезпечним, то оце вже було воно. Оце вже, ну, мав бути гол за всією логікою. Дивимося, невеличкий провал в центрі стався, або великий провал в центрі стався у лівого берега. Достатньо простору між лініями. Цей простір знаходять футболісти харківської команди, реалізують через передачу на Арі Моуру. Він просувається, б'є, Механів тягне, але потім оце добивання. Ну, тут Раймон Вусу зобов'язаний був забивати. Підбирання скидає Борячук непогано. Арі Моура трохи відпускає м'яч від себе, але Юрченко був поруч. Чурко з дальньої дистанції по центру. Ну, це дуже просто для Максима Механіва. М'яч залишається у лівого берега в будь-якому випадку. Микола Когут. Когут непогано, Когут! Але немає удару по воротах. Двоє футболістів бігали. І Сухоручко вбігав, по-моєму, Войтіховський. Так, на дальню стійку. Войцеховський на дальню стійку намагався теж вриватися і замикати цю атаку, але... А зараз Синиця пробиває в ближній кут. Олег отримує м'яч буквально метри півтора від лінії штрафного майданчика. Одразу намагається цілити в ближній, але б'є трохи неточно. Добігає до лінії, отак по прямій. А тут порушення правил. Так, Олександр Омельченко жовту дістає з кишені. Так, у нас ще одне попередження для лівого берега. Владислав Войцеховський.
Він фолить. Борячук! Удар! Від нього м'яч пролітає над сіткою все ж таки. Не влучає в площину. Андрій Борячук по сітці згори пройшовся м'яч. Близько було. Моура. Приймає Моура. Лівою ногою далі. Борячук. Класний прийом. Борячук. Удар в ближній кут. Максим Миханів. Перший дотик хороший дуже у виконанні дев'ятого номера був. Залишив собі шанс для удару по воротах. Надто близько суперників не підпустив. Ну і лівою в ближній цілив Андрій Борячук. Тут прибирає оборонця. Першим дотиком робить все для того, щоб далі завдати цього удару. Борячук із м'ячем. Борячук. Удар по воротах по центру. Максим Миханів м'яч в руки забирає. Відсутній сьогодні Артем Габелок. Не знаю, не було жодної інформації по його відсутності. М'яч Когут. Сухоручко. Сухоручко. Хороша передача від нього. Когут у штрафному майданчику. Когут. Гострий кут. Когут! Пробиває по воротах, але не влучає. І в розпачі в центрі штрафного майданчика Олег Синиця, який двома руками показує, що от він я. Чурко. Моура. Моура. Знову м'яч під лівою. Дуже просто Моура прибирає опонента. Моура б'є! Відбиває Максим Миханів. А це трохи футзалу на арені «Лівий берег». Зараз від Арі Моури. Такий прийом дуже просто. Я б навіть сказав, він не прибрав опонента. Опонент сам прибрався, таке враження. Перед Арі Моурою. Ну, дивимося ще раз. Приймає Арі. Вибігає на нього Дедух. Ну, просто Моура кілька разів вже прибирав опонентів під ліву, під робочу ногу, туди, викочуючи м'яч. Таке враження, Дедух знову чекав чогось подібного, але Моура просто пішов по прямій. А зараз є перехоплення від лівого берега, є прискорення і непоганий варіант для загострення теж є. Когут із м'ячем, Когут у штрафному, Когут віддає дальнє! 1-0! Лівий берег виходить вперед! А як вам таке? А? Скажіть? Цікавий сценарій. Дуже цікавий сценарій. Ну, емоція президента лівого берегу, само собою, логічна. Це емоція щастя. Наприкінці, ну, як кажуть в народі, в роздягальню. Туди, на відпочинок. Відправили зараз м'яч у ворота у металіста 1925. Владислав Войцеховський. Так ось, ніби завмерла оця тема, так, із там майбутнім Віктора Скрипника. Він, розуміємо, зараз є тренером харківської команди. Ну, знову керівництво клубу демонструють.
Так, є кутовий. Юрченко виконує подачу. М'яч. Є удар. Так, все ж таки є у виконанні Євгенія Пасіча. Там на якусь мить м'яч застряг в великій кількості гравців на лінії воротарського майданчика, але звідти ніхто не пробиває. В підсумку в зоні підбирання залишається Євгеній Пасіч. Там з м'ячем зустрівши, швидко б'є, але б'є не точно. Ще раз дивимося. Ці вбігання там робить дотик Сухоручко до м'яча. Перша заміна у металіста 19-25 відбудеться. Чурко. Біля штрафного майданчика Чурко. Під центр Овусу набігав, кулаками відіграв Миханів, м'яч відлітає знову у напрямку В'ячеслава Чурка. Передача п'ятою на Капінуса не пройшла, є перехоплення. Так, у нас Олексій Сидоров виходить на поле, Денис Гармаш йде відпочивати. Я нагадую, Чурко, можливо, навіть пробивав у цьому моменті. Так, і Раймон Овусу, другий футболіст, який відправляється відпочивати. Замість нього номер 26, це Ігор Когут. Пригадуємо, що Ігор Когут один із новачків харківської команди цього літа доєднався. Якраз зараз буде намагатися знаходити своє місце в стартовому складі харківської команди. Прострільна передача у нас. І на дальній стійці перебував Андрій Борячук, але удару від нього ми не побачили. Арі Моура, непогане зміщення, удар і футболісти 4 десь харківської команди миттєво підіймають руки догори і починають звертатися до головного арбітра щодо гри рукою. А ну дивимося, Арі Моура зміщується, сильно б'є лівою, і це, по-моєму, не рука. Ні, там до корпусу притискав руку Іван Когут. Атакувати продовжує харківська команда. Чурко подає, Миханів кулаками. А вибиває м'яч. І ще й підбирання за лівим берегом. І без фолу відбір. Сухоручко на газоні, але нічого у цьому моменті не фіксує головний арбітр. Продовжує атаку харківська команда. Арі Моура. Цього разу подача від нього, Миханів кулаками. Знову грає. Капінус. Капінус закидає далі, а Сидорова притримував. Причому відверто тримав руками Валерій Самар, але на думку Омельченка межу дозволеного не перетнув. Падіння Капінуса дає грати рефері. За голову тримається взагалі захисник металіста 19-25, але граємо далі. Співаков із м'ячем. Співаков на хід партнеру! Не проходить пас, Іван Когут вмикався. М'яч залишається в металіста 19-25. Панченко непогано закидає зараз у штрафний майданчик. І ще одне закидання у штрафний майданчик, але не на Арі Моуру. А там ще й положення поза грою зафіксовано. Олександр Дударенко, думаю, кому він аплодує? А він боковому арбітру аплодує. Було. Хоча непогано думав, бачив партнера і закидав Панченко. Хороша передача.
Колесник сильно б'є, Колесник ще раз сильно б'є. Перший раз в площину Мозіль відбив перед собою, другий раз Данило вже не влучає. Там за голову хапаються люди на лаві для запасних лівого берега, розуміючи прекрасно, що це був шанс. Причому шанс, який почався від воротаря, звертаємо увагу. Довгий пас. Пасіч не найкращим чином діяв. Колесник опинився на м'ячі, опинився на ударній позиції. Кравець не влучає по м'ячу з першої спроби, але робить це з другої. Василь Кравець! 1-1 зрівняли. Таки зрівняли представники Металіста 1925. Є дебютний від Василя Кравця. Дебютний за харківську команду. І рахунок 1-1 за півтори хвилини до завершення компенсованого часу вони це зробили. Ану, давайте ще раз. Олег Мозіль довгий пас виконує на чужу половину поля, на лінію штрафного майданчика. Перший м'яч виграють харків'яни. А далі спроба скидки головою, я знаю, можливо, у напрямку голкіпера намагання було пас віддати. І це Банада був. Так, Банада вистрибував. А чи не фолив проти нього Кравець? Отут питання від гравців лівого берега. Суцільний кайф. Оце те, чого хотілося від сьогоднішньої гри. Правда. У нас, можливо, в другому таймі було небагато моментів, але ну, погодьтеся, можна було і потерпіти трішечки. Борячук. Борячук забиває впевнено. Механів стрибав, Механів гадав. Механів не дістає цей удар. Співаков! Співаков! Забиває Співаков! Я думаю, там всі за серце зараз схопилися. Мозіль був дуже близьким. Дуже близьким. Матвій Панченко забиває 2-1. Впевнено. Розбігається Колесник і забиває. Близько до центру, але в протилежний кут стрибав Мозіль. Якби валився по ліву руку, напевно, що у нього був би високий шанс забрати удар. Подивіться. Василь Кравець забиває. Лівою сильно Механів стрибає, але достатньої сили удару в виконанні Кравця. І це 3-2. Поки що з 5-5 на дві команди залетіло. Дивимося. Сідней забиває все ж таки, але Мозіль вдруге вже. Вдруге голкіпер Металіста 1925 чіпляє м'яч руками, але він постійно завалюється у ворота. Четвертий удар для харківської команди і рахунок стає 4-3. Олексій Сидоров забиває. Центральний нападник виходив на матч. І Дедух впевнено, красиво робить рахунок в серії 4-4.
Протилежний кут стрибав Мозіль. Арі Моура. Моура зупиняється. Моура! Не забиває Арі Моура! Не забиває! В кут! В стійку! Але м'яч не опиняється у воротах. Механів не тягне. Не тягне. Але Моура не влучає в площину. П'ятий удар лівого берега. Потенційно фінальний у нашій серії удар. Олег Соколов. Розбігається Соколов! По центру сильно і лівий берег виходить до фіналу турніру чотирьох. Металіста 1925 точно не буде в українській прем'єр-лізі у майбутньому сезоні.